На контролі в народного контролю вже кілька тижнів місцева самооборона не лише патрулює на вулицях міст, а й викриває грубі факти корупції на окремих підприємствах та в установах. Активістів запрошують поповнювати ряди створеного об'єднання. Подробиці далі в сюжеті.
Порядок у містах та області вони розпочали наводити кілька тижнів тому. За цей час виявили факти зловживання службовим положенням у драмтеатрі, стоматполіклініці, Хмельницькліфті, зупинили порізку Хмельницького цукрового заводу. І це ще далеко не повний перелік зробленого.
Мы э, принимаем у людей только на законных основаниях эти заявления, со всеми фактами, даем сопроводительное письмо, назначаем народного контролера, который контролирует данное дело, э, обращаемся в те органы, которые должны заниматься именно этими вопросами, требуем, чтобы с их стороны были назначены ответственные люди, как в руководящем составе, так и исполнители данных дел. Э, Таким образом, мы будем проводить люстрацию на основе профессионализма.
Представники народного контролю запевняють, кожну тему, за яку беруться, доводять до кінця. Щоправда, їм поки не вистачає фахівців, які б слідкували за об'єктивним розглядом справ представниками правоохоронних органів. Тому усіх охочих запрошують поповнити ряди активістів.
Я вас прошу, приходите сюда. Те, кто не хочет больше быть рабом, те, кто не хочет больше давать взяток, те, кто не хочет больше терпеть побои от милиции и, и хамского отношения чиновников, я приглашаю всех сюда. Мы вместе сможем изменить данную ситуацию в данный момент.
Долучитися до народного контролю можуть представники різних професій. Їх добропорядність та об'єктивність підходу до справи самооборонці ретельно перевіряють. Тих, хто себе дискредитує, виключають зі своїх рядів. Активісти зауважують, прийшов час формувати в Україні потужне громадянське суспільство, а тому найближчим часом у Хмельницькому проведуть з'їзд територіальних громад.
Мы сейчас готовим съезд Хмельницкой области всех территориальных громад, на котором мы будем уже выбирать территориальную, голову территориальной громады міста Хмельницкого та Хмельницкой области. Вот здесь и будет действительно показан яркий пример рационального місцевого самоврядування у рамках закона, существующего на сегодняшний день, и в рамках Конституции.
Штаб самооборони та народного контролю знаходиться на Майдані Незалежності. Сюди можна звертатися за допомогою. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини Т В сім плюс.